Житомир став четвертим містом, в якому підняли синьо-жовтий прапор над будівлею міської ради. Це сталося тринадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, трохи більше за рік до проголошення акту незалежності України. Одним із тих, хто піднімав синьо-жовтий прапор, був Олександр Козицький. Далі його спогади.
На сесії міської ради прийняли рішення про використання національної символіки на території міста Житомира. Це жовто-синій прапор та герб тризуб. Після прийняття мені випала честь внести в зал засідань міської ради, Житомирської міської ради, під оплески депутатів, під оплески і жителів міста наш національний прапор України. Був виготовлений флагшток, який ось зараз отам на заводі верстаті автоматів. До речі, він до сих пір, цей флагшток, і стоїть там. І прапор був також встановлений над містом. То була подія, велика подія, багато людей, десь, може, навіть більше тисячі людей тут стояли, дивилися, оплесками це зустрічали. Суспільство, народ зрозумів, що це атрибут держави і це цінність, надзвичайно велика цінність. Прапор – це символ, це наша, це держава, це без прапора, без герба, це, це не держава, це щось квазі. Ми маємо свою державу, маємо незалежність. Хлопці з цим прапором ідуть в бій, тримають оборону, дають відсіч загарбникам, рашистам.
Сергій Косюченко, Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.